Для реставрації необхідно було зняти стару ручку. Під нею виявилося теж місце, яке треба буде все ж таки шпаклювати, як мені не хотілося. Шпаклювати буду, як завжди, шпаклівочкою по деревині оцієї білого кольору. Нічого особливого, беремо шпатель і замазуємо всі дірочки тоненьким шаром. Все замазала, тепер хай сохне, потім потрібно буде все це згладити.
Так, перший раз хочу зібрати баклажанчики. Дивлюсь, чорний красень перезапилився від смаку грибів і став отакий цікавий. Щось середнє тепер получимо. Щось дуже великі вони не виростають. Чекаю, чекаю, а вони такого розміру і залишаються. Хоча часто поливаю останнім часом. Отакі от вони. Спробую приготувати, я ще не пробувала білі баклажани. Сорт смак грибів. В'яжуться непогано. Але отакі от невеличкі. Може, вони такі і є, не знаю, хто знає. Підкажіть, виростають вони більше, чи отакі от вони маленькі, як яєчко. 27 липня скоро будуть квітнути айстрочки. Бачите, вже майже розкрилося. Це капець. Аномальна погода. І тут отака краса у мене зацвітає. Не пам'ятаю назву. Чимось схожа на лаванду. Така ніжна-ніжна квіточка. Має такий цікавий ніжний аромат теж.
Ну і ось такий врожай у нас на сьогодні. Баклажанчики білі, помідорки з теплиці і два огірочка. В тепличці помідорки дуже гарні. А це помідорки з вулиці. Є гарні, є не дуже. Але, думаю, томатний сік я закрию і хочеться ще закрити трошки ціленькими консервацію. Для цього взяла, нарвала кріпчик сухий. Трошечки назбирала маліни, в основному, звісно, жовта зараз, і одну ожинку знайшла вже. А також трішки викопала моркви додому і картопельки рів'єри. Зрізала перший букетик кримської лаванди. Довольна, мов слон, у мене це вийшло. З насіннячка виростила лаванду, а також додому везу букет кермеку знову.